Chers tous, цей день настав. Сьогодні з величезним задоволенням я хочу презентувати вам свій оновлений інтерактивний курс французької мови для початківців з нуля на сучасній інтерактивній платформі з елементами гейміфікації, які дозволять зробити наш процес навчання більш цікавим, більш захоплюючим, більш мотивуючим і довести вас до бажаного результату. Як буде побудована наша робота? Один раз на тиждень, на початку тижня, я вам буду відкривати доступ до одного уроку. Ви будете одразу бачити весь обсяг матеріалу і таким чином зможете розподілити собі роботу на весь тиждень. В кінці тижня ми будемо з вами зустрічатися в Zoom на онлайн-заняттях і опрацьовувати, закріплювати весь той матеріал, який ви вивчали самостійно протягом тижня. Кожен новий тиждень і кожен новий урок буде починатися з мотиваційної фрази. Це буде або якась цитата, або якесь прислів'я французькою мовою з моєю розшифровкою, перекладом, надиктовкою. Таким чином, потрошки будемо вас заряджати на успіх і на роботу. Після кожного завдання ви матимете домашнє завдання. Його ви можете виконувати в спеціальному віконечку, можете надсилати туди як текст, друкувати прямо там, можете надсилати зображення, якщо ви написали, наприклад, в зошиті домашнє завдання, сфотографували, приклали, відправили. І так само будуть завдання у нас на надиктовку. І ви можете також надиктовувати туди ваші відповіді. На кожне ваше домашнє завдання ви будете отримувати зворотній зв'язок від куратора. Таким чином ми будемо бачити і чути всі ваші помилочки, всі ваші неточності і будемо їх вчасно виправляти. В кінці кожного уроку ви матимете тест, за який вам і будуть нараховуватись бонуси, бали. Тест в кінці уроку буде вам потрібен для того, щоб отримати доступ до наступного уроку. Так, так, поки ви не наберете сімдесят відсотків від прохідного балу, ви не зможете перейти до наступного уроку. Не хвилюйтесь, ви матимете декілька спроб для того, щоб пройти цей тест. Е, моя мета не завалити вас, не заробити, а повернути вас до тих моментів, які ви погано засвоїли, і повторити їх, вивчити, бо інакше далі буде просто накопичуватись ваші якісь пробіли, незнання, і буде дедалі важче. Тобто хоча б основну порцію інформації ви маєте засвоїти, інакше нам буде складно рухатись далі. Ну що ж, бажаю вам успіхів, терпіння, працьовитості, старанності, наснаги і нехай вивчення французької мови приносить вам задоволення. Я докладу до цього максимум зусиль.